Дня, шановні присутні, сьогодні 25 червня 2025 року о 15-й годині приміщення Калинівської селищної ради за адресою селища Калинівська Гровоський район Київська область, вулиця Чернівська, 20, відповідно до статті 21 закону України про регулювання містобудівної діяльності, порядку проведення громадських слухань щодо врахування громадських інтересів під час розроблення проєктів містобудівної діяльності. Підірної документації на місцем, замеджено постановою Кабінету міністрів України від 25 травня 2011 року No555, проводяться громадські слухання стосовно проєкту документу державного планування, проєкту містобудівної документації, детальний план частини території, що розташована в межах села Рожівка Горського району Київської області, а саме земельні ділянки площою 015 га, на якій планується будівництво чітких сполучних побутової каналізації та звіти про стратегічну екологічну оцінку забезпечення відеофіксації перебігу громадських слухань. Кожен учасник громадських слухань має право подати пропозиції, зауваження, поставити запитання чи письмово. Усі пропозиції та запитання заносяться до протоколу громадських слухань. Перед початком громадських слухань необхідно брати головуючого громадських слухань. Пропоную головою громадських слухань брати поштаренку Тетяну Леонідівну. Прошу голосувати. Хто за? Проти немає. Утримались? Немає. Таким чином, головує на громадських слуханнях поштаренко Тетяна Леонідівна. Будь ласка. Доброго дня. Пропоную <клухання> відкрити громадські слухання з обговорення матеріалів. Детального плану частини території, що розташована в межах села Рожікавровського району Київської області, а саме саме на ділянку 0,15-2, на якій планується будівництво очисних споруд побутової каналізації та звіту про стратегічну екологічну оцінку. Хто за дану пропозицію? Прошу голосувати. За всі проти немає, оцю теж немає. Е, є такий порядок тим про обрання секретаря громадських служб, і друге питання обговорення детального плану частини території, що розташована в межах села Рожівка в розпорядні Київської області, а саме земельна ділянка площу 15 га, на якій планується будівництво числі споруд, побутових міністрації та звіту про стратегічну, екологічну оцінку. Е, пропоную обрати секретаря е, Янів Ірину Васильівну. Хто за дану пропозицію? Значить, всі за, проти, утримались немає. Та саме земельні ділянки площі 15 га, на якій планується забодіниць очисних споруд, поготових організацій та звіт про стратегічно екологічну оцінку, розроблено відповідно до рішення сесії Каденської селищної ради No2192, 60-ї сесії 8 скрупня, яка відбулася 17 жовтня 24-го року. Рішення називалося проведення дозволу Кадівської селищної ради на розробку детального плану офіційної території, що розташована на села Ожіка Бороського району Київської області. Інформацію про початок процедури громадських слухань було розміщено на офіційному вебсайті Калинівської селищної ради 10.06.2025 року, а також додатково в окремому інформаційному повідомленні за 5 робочих днів до визначення дати проведення громадських слухань – Це 17 червня 2025 року. Надаємо слово представнику розробника проекту містопільної документації для презентування даного детального плану. За проводження студня. До вашої уваги представлені матеріали місту документації. Детальний план частини території, що розташована в межах Славутівка провоського району Київської області, а саме земельні ділянки, площою лісові 15 гектара, на які планується будівництво офіційних сполучних побутової каналізації та на містобільна документації План села Рожівка провольсько Київської області були використані матеріали топографічного знімання, яке виготовлено у державній геофізичній системі координат у 10 тисячі масштабу 1 до 500 інвестиційні наміри та дані Державного земельного кадастру. Територія користування розташована в південній частині села Роживка. І в межах розроблення детального плану наразі не наявна одна спромовлена земельна ділянка із цільовим призначенням для розміщення експлуатації собі доповідних Технічної інфраструктури орієнтовної площею цілих 0,14 ну, 14 гектарів. Разом з тим на території працювання знаходиться земельна ділянка, яка наразі не відведена, не та має визначено цільове та функціонального призначення. Щодо планування обмежень наразі, після існуючих обмежень, визначена санітарно санітарними зона відсутності консультаційних насосних структур, каналізаційна судна станція, яка становить 20 метрів відповідно до вимог державних санітарних правил з планування набудови населених пунктів. Ділянка межує із півночі, із територією інфраструктури, де зміщений спичрансформаторна та підстанція, та також із півночі сходу та півдня частково. Рішення, яке було надане міської селищної ради з формування земельної ділянки площею ну, 15 гектар з цільовим призначенням для розміщення експлуатації основних вітових допоміжних будівель і споруд технічної інфраструктури код 11,04, також надано пропозиції щодо розміщення частини спробусподарської побутової каналізації, типу білата, оазис або інших аналогів, потужністю 400 метрів побічних на добу з параметрами 15 і на 19,3 метри. Звинує резервуарів 3,6 метри. Даний параметр очисний споруд був передбачений для обслуговування існуючої житлової забудови, яка розміщена поруч з територією проєктування, і було визначено для обслуговування мешканців в кількості 700 осіб на перспективу. Система місячних вод застосовується принцип біологічного очищення з використанням активного молу шляхом обробку січних вод наельних міжнародних умовах. Крупні задрудження та оцеплення, утворення і процесів очищення, накопичуються на в спеціальній ємності, яка називається декартер. Та на подальшому вона може звозитися на е, полігони твердих побутових відходів. Дані мелогічні установки передбачені для шести ступенів очищення і е, очищення січні води, які передбачають заберігатися в південному редактуванні, можна використовувати у літній час для поливу. Також у комплексі було передбачено будинка будівля у лікторній площі 85 квадрати. Це амбіційна насосна станція, яка зазначалася е, в заїстовуючих інших частинах передбачено. Наша е, детальна плана резервуар на покричку, сепарата на продукти, вичисні споруди дощової канізації, насосна станція та потрібні резервуари. Від вичисні споруди споруди побутової канізації, відповідно до вигляду санітарно-епідеміологічної експертизи, було визначено санітарно-захисну зону 20 метрів. І е, Проекту було на план національного принімання території, на якому відображені суддя заменити, і функціональне ціле призначення до табличної форми, і надані пропозиції щодо формування перспективної ділянки из інцинальних призначенням та тоді. Разом з тим було вибрано схема транспортної інфраструктури, на які відображено існуючу вулицю житлового населеного пункту. Енергозабезпечення території, на які відображення заклади щодо водопостачання, водовідведення та енергопостачання даної території. На цій території відображено влаштування очисних споруд, окремо мовне відзначення, позначення із підключенням до мережі каналізації, яка подальшому буде підключатися до існуючих споживачів. Також визначені протипожежні вимоги надані пропозиції. You don't Департаментом роботи Національного плану діяльності, про який підлягають внесення державного земельного кадастру фонду, зменшення використання земель і інших речей, державного земельного кадастру на підставі розробленої і статусної документації. Також у складі проєкту було виконано звіт про тактичну екологічну, екологічну оцінку. Було пройдено всі процедури, які згідно проходять до закону України про СЕО. Визначено обсяг екологічної оцінки на підставі заяви, яка була направлена до відповідних департаментів та міністерств. Було сформовано звіт на підставі їх висновки і даний збір із документу державного планування було опубліковано у єдиному державному реєстрі СЕО. Також була визначена процедура громадських слухань, була внесена дата до єдиного державного реєстру СЕО і на сайті замовника офіційному було опубліковані матеріал допомогно із зазначенням дат проведення даної процедури. На цьому мене коротко все. Дякую за увагу. За період громадського обговорення матеріалів дому, а саме з дня опублікування, це 10.06.25. По сьогоднішній день, 25.06.25, .25, включно жодних письмових чи усних пропозицій до селищної ради не надходило. Але зауваження пропозицій можна надавати до 12 липня 25 року включно. Чи є присутність запитання безпосередньо до доповідача? У мене є запитання. Скажіть, будь ласка, ви в своїй доповіді сказали, що проєктуєте на 700 осіб? Звідки ви взяли таку цифру? На дана територія 42 ділянки, 42 будинки. Це скільки в будинку має проживати людей, що вийшли на 700 осіб? Читаємо 4 особи це навіть не 200 осіб. Була проаналізована зменя кількість земельних ділянків, які наразі відходили. Оскільки наші 70. Оскільки це все ж таки на перспективу потрібно мати попад. І виходили на мощій площі земельні ділянки, я його передбачена. Тільки 42% буде включається перспективи тут, інші буде. Там обмежена кількість Це, так, ділянки обмежені, ви правильно сказали, десь 2,5. <pathway> ну, три основни, вив... ну там десь на три, десь один, десь до десяти робота. Це народ. 700 це дійсно забагато. У нас там 100-150 людей, це максимум. Це якщо всі будуть жити і побудуються і все. Зараз це взагалі приблизно до 50 людей. За 700 це забагато як на менше. На менше все ж таки об'єм, що вплине відповідне на площу земельної ділянки, вплине на інші вимоги щодо е, санітарних зон е, і вся, такі, впливу на екологію. Тобто у нас значно менше, десь в разів равно 6. Тож, дай Бог, щоб там було 100 осіб, у нас жили, якщо вони якщо всі посіяли. Зараз там взагалі до 50 людей максимум в міліпси. Ще які зауваження, є? Mm -hmm. Пропозиції? Так, є пропозиція. У зв'язку з тим, що необхідно змінити установку, яка була запроектована, e, значить, передбачити в детальному плані території установку Біодіск БК потужністю 25 метрів кубічних за добу із санітарно-захисною зоною 5 метрів. Установки 2,5 метри на 7,755 метра, зменшити площу ділянки до мінімальної, по розміру, необхідної для облаштування та обслуговування установки, і виїхати на місцевість для уточнення розміру ділянки. Росташування, розташування, розміщення, З урахуванням рельєфу. донести ми да. можемо зацікавити. І ще будуть якісь пропозиції. І ми надамо технічні характеристики цієї установки. Проєктування для того, щоб е, контактуємося з організацією, яка буде поставляти, яка займається встановленням цих установок, щоб проектуальна реалізація сконтактувалася і вже безпосередні фахівці на місці чи які вчинили вони знайдуть розручний спосіб, все ж таки пропрацювали і. При питання Критерію. Установка, те, що було сказано, площа має бути мінімальна для встановлення обслуговування. Зайва територія за рахунок економічних, щоб прав в оренду зайву землю, яку не буде користуватися за, користовувати... за це оренду, це будуть входити витрати, навантаження на членів. Ну, Скажімо так, вони незрозумілі, не потрібні. Нам треба виключно в межах цих об'ємів, які нам потрібні. І на ту кількість людей, так да. ми дуже вдячні за 700 нашому, бо це більше ніж Рожевка, Практично ще на нашому характері ще одну Рожевку побудувати. Ми не проти, але ж ми маємо дуже серйозно працювати. На території немає на території немає, Так що так, да, так, так що. Місто направлення, як на мене, і з цього боку, але ж треба все ж таки зарахування на стасінь. Ми тоді зафіксуємося да, і, да. і в детальному плані це вирішена, да. а також хочу зазначити, що ми всі питання відпрацювання, також уточнюється та і конфігурація, і просто це розташування, як видно, з тим, ми це робимо так. А за який період зміни можна внести? Ну, згідно з визначенням через законодавство, потрібно переглянути постанову 55. Ну, до 12 липня, так як у нас, ще є ви... пропозиції. До 12 липня ще ми чекаємо закінчення самих пропозицій. Можливо, ще в період знайдіть люди, які зауважують пропозиції пропозиції не треба то ну, воно передає в письмовому вигляді. Ви їх прийняли протокольно? Зараз... За результатами проведення слуги, відеозвуки та протоколів видання. Так. Запис, так, протокол не дається. Тоді формуєте вже протокол. Є ще якісь запитання? Немає. немає. Ну тоді чекаємо до 12-го, до 24 го року, до пропозиції чи Можливо, вони будуть до матеріалів, до плану. І потім е чекаємо після завершення цих пропозицій і зауважень, чекаємо видалення ці зауважень, які будуть. І потім ми е ці матеріали, якщо все нормально, ми їх подаємо на розгляд архітектурної субідної ради перед департаменті архітектури та містобудування Київської обласної державної адміністрації. У нас зареєстровано 11 чоловік на сьогодні слухання. О, за дану пропозицію прошу проголосувати. Значить, Вирішили, що все виправлять, і тоді ми нам сумнівну раду подаємо. Порядок денним вважати вичерпаним і враховуючи е, все зазначення, громадські слухання про проєкту середньої документації детальний план частини території, що розташована в межах села Оружжя Папроського району Київської області. А саме за мельні ділянки площину п'ятнадцять, на які планується будівництво не споруд збору побутових організацій та звіт про стратегічну злогічного оцінку, вважати таким, що відбудеться. Дякую. Дякую всім учасникам.